Слава Україні! Слава непереможним Збройним силам України! Доброго всім здоров'я! От знову у нас операція гілкоруб, дрова для опалення. Дрова вже добиваємо. Не став я знімати процеси, всі то добре бачили. Тільки дрова дуже доброї якості. От вони такі тонкі, без гілок. І вже сухі, вони вже торішні. Ну, мушу сказати, що то, напевно, не торішні, а їх вже два роки. Мушу сказати, що якщо трошки товще, важко йому, закусує вже. Ну, через те, що гілка може бути така вже досить така зав'явша і цей. Але в основному, в основному то все перебивається. Котре йде під пилку, то під пилку, а котре під арпал, то дробим. От. Значить, на новий прицеп перший раз сиплю. Не знаю, як воно себе покаже. Він по-любому захоче мені зводити передок в тракторі. От. Ну, проекспериментую. От. Зараз зроблю паузу, а тоді, напевно, як дозніму, то е, дозніму, ну, може, чи висипати буду, чи буде зводити передок, то дозніму, покажу той свій процес. Ну, поки що так якось. Так, так як я і думав, що зводить мені трактора, я мусив поїхати додому відчепити арпала і тоді приїхав ще раз за прицепом. Ну, власне, додому мені близенько, так що тут питань в мене нема ніяких, я в себе фактично в садку. От. Ну, а об'єм на прицепі, ну, я думаю, два з половиною куба то таких твердих, бо тому що два куба в мене по борти об'єму. Ну, якось отак. Опалювальний сезон продовжується. От, якраз тепер буде трохи погоди. Ще, напевно, як поїду до лісу, то дозніму. Дякую всім за увагу. Якщо не важко, лайки, підписка.